Дня, шановні діти, доброго дня, дорогі мої учні! Я рада вас усіх вітати. І хочу, щоб ми спочатку прочитали такий віршик, який нас усіх об'єднує. Знову день почався діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішити, кличе нас усіх дзвінок. Щоб урок минув, немарно, будемо вчитись, дуже гарно. Хм, А що ж ми сьогодні будемо з вами вивчати? Не знаю. Нам спершу потрібно з вами привітатися. І зараз кожен із вас, кого це стосується, буде махати ручкою. Коли ми говоримо доброго ранку, всім дівчаткам! Дівчата що махають ручкою, так? Коли ми звертаємось до хлопчиків, хлопчики махають ручкою. Ну що, готові? Поїхали! Доброго ранку всім дівчаткам! Доброго ранку, всім хлопчаткам! Доброго ранку тим, хто вже посміхнувся! Доброго ранку тим, хто має гарний настрій. Добрий ран... Доброго ранку тим, кому сумно. Доброго ранку тим, кому цікаво. Що ж ми будемо сьогодні робити? Цікаво. Ви знаєте, я пропоную вам таку невеличку гру. Зараз я буду називати слова прикметники. А ви маєте вгадати, який же ж то є казковий герой. Всі готові? Хто в нас такий є? Сіренький, боязкий, хоробрий, хвалькуватий, маленький, веселий. Ви готові? Цікаво, хто ж це може бути? Ану, чекаємо відповідь. Це наш зайчик, молодці. Ви пам'ятаєте, що зайчик, він був такий переляканий, боязкий. Але бул, була в нього була в нього розпит, був момент, коли він став хвалькуватим таким, так? Він, пам'ятаєте, сказав, нікого не боюся, ні вовка, ні лисички. Пригадуєте ту казочку? Молодці. Ідемо далі. Хто ж це наступний герой? Веселий, кругленький, запашний, швидкий, співучий і стрибучий. Цікаво, хто то є такий? Звичайно, це маленький колобок. Молодці, всі вгадали. Супер. Йдемо далі. Хто ж це такий? Сіренький. Дурненький, хворий, злий, довірливий і сердитий. Пригадали казочки, всі-всі-всі казочки, всіх казкових героїв. Хто то може бути? Звичайно, то ж сірий вовк. Пам'ятаєте, як його лисичка обдурювала? Пригадали всі? Молодці! Ідемо далі. А зараз у нас сховалися дикі тварини. Подивіться, будь ласка, в цю табличку. Всі розглянули її, молодці. І тут сховалися тварини. Я пропоную самостійно всім роздивитися. Ви можете натиснути на паузу і переглянути. Хто бачить яких тваринок? Ну, дивимось, дивимось, дивимось. Що в нас там є? Крокодил є. Кабан є. Миша, все не підказую. Ви працюєте самостійно, молодці. А тепер робота з чистомовкою. Приготували наш ротик. Поїхали! Ко-ко-ко вип'єм молоко. ка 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 велика дошка. Ок-ок-ок, маленький дзвінок. ки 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 смачні. Думайте самостійно. ік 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 засміявся. Хто? Молодці. Ку-ку-ку, цю. Самостійно придумали. Молодці, молодці, гарно працюємо. Ідемо далі. Тепер у нас скоромовка. Ми її спершу маємо читати повільно. Де спішимо. Жив жучок між бур'янами, жив без тата і без мами. Живі, жив і не ту жив, жовтим листям ворушив. А тепер спробуємо швидше, швидше, прискоримося. Жив жучок між бур'янами, жив без тата і без мами. Живі жив і не ту жив, жовтим листям ворушив. Молодці! Я маю надію, що ви спробуєте це прочитати дуже-дуже швидко. Готові? Потренуйтесь вдома. А тепер у нас прийшов Незнайка. І всі знають цього казкового героя, він трошечки такий, знаєте, самовпевнений в собі. Каже, що я все знаю і все можу. Так, все можу, все знаю, але чому він називається Незнайка? Тому що він не знає. І він дуже багато робить помилок. Подивіться, що він, речі, до речі, зробив. Він написав одне речення одним словом. І нам потрібно зараз його розділити. Добе від дрова дід рубає. Я такого слова не знаю. Тут декілька слів. Дивіться, що в нас виходить. Добові дрова дід рубає. Молодці, молодці. Незнайка справився, я думаю, що ви теж справились. Тепер зарядка для очей. Ми сьогодні не просто зробимо зарядку для очей, ми ще повторимо геометричні фігури, правда? У нас є квадрат, прямокутник, круг, овал, ромб і трикутник. І ось зараз ви ці вправи будете робити своїми очима. Якщо я кажу прямокутник, то ви малюєте прямокутник своїм, своїми очима. Якщо це буде квадрат, квадрат. Якщо це буде трикутник, працюємо. Прошу. І малюємо зараз квадрат. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер спробуємо намалювати. Трикутник. Угу. Знизу, догори в бік, вниз. І знову з'єднали. У нас вийшов трикутник. А тепер коло спробуємо. І раз в один бік. І два в другий бік. А тепер спробуємо намалювати овал. І раз. А тепер вниз. знову в інший бік. Два. Цю вправу ви можете робити періодично зупиняти відео і періодично робити цю вправу. А тепер у нас ми підходимо до теми уроку. І ви маєте мені дати відповідь на таке запитання. Хитромудре запитання зазвичай має просту відгадку. Що ж це таке? Цікаво, що ж це може бути? Хі. Можливо, дехто здогадався, а дехто і не здогадався. Мова йде про загадку. Що ж таке загадка? Ми сьогодні познайомимось. Загадка то такий невеличкий вислів, у якому в прихованій формі називається предмет, або якесь явище, котре слід відгадати. Я думаю, що багато дітей люблять загадки. Скажіть, будь ласка, на які розподіляються теми, загадки? Їх дуже є багато. Я вам взяла тільки ну, декілька самих самих важливих: є загадки про природу. Є загадки про людину. Є загадки про життя, освіту звичаї людини, про працю. У загадці наявні традиційні епі, епітети, порівняння, писливі слова, гіперполізація це перебільшення. Що ж, які види загадок? Загадки є з підказувальною римою. Пам'ятаєте, коли ви розказуєте загадку, і уже слово останнє є відгадкою, воно ним співзвучне. Загадки метафори, загадки, в яких є опис предмета у прихованій формі. Є загадки зіставлення, загадки акровірші. Є загадки такі шаради, -крути головки. І ми зараз трошечки з ними попрацюємо. Готові? Всі готові розв'язувати загадки? Слухаймо. Летить орлиця по синьому небу крила розпластала, сонечко застелило. Що це? Хмари наганяє, виє, задуває, по світу ниж порить. співаєте свище. Що ж це таке є? Біла кішка лізе у вікно. Цікаво. Готові почути, які відгадки у нас є? Летить орлиця по синьому небу, крила розпластала, сонечко застелила. то є хмара в небі, хмара, подивіться, будь ласка. Хмари наганяє, виє, задуває, по світу нишпорить, співає та свище. Що то є? Звичайно, це явище природи, це вітер. Біла кішка лізе у вікно. Хм, що ж то таке? То світанок. Молодці, хто відгадав молодці, а хто не відгадав, буде знати відгадки тепер. Продовжимо далі. Що ж це таке? Дихає, росте, а ходити не може. Не знаємо. Що ж це за дівчина? Не швачка, не ні майстриня, нічого сама не шиє, а в голках круглий рік? Що за дерево стоїть, вітру немає, а лист тремтить? Цікаво, можливо, хтось уже відгадав. Ну що, даємо відгадки? Що ж це дихає, росте, а ходити не може? То є рослинка. Люба рослинка має корінчик, вона росте в землі, правда? Але воно належить до живої природи. Усе живе, дихає, народжується. Ви пам'ятаєте? Народжується, дихає, живиться, дає потомство і помирає. Ось наша рослинка і дихає, і росте, а ходити не може. Що ж це за дівчина? Не швачка, не майстриня, нічого сама не шиє, а в голках цілий круглий рік. То є ялинка. Ялинка або сосна, до речі, бо в сосни також є. Повністю її, в неї немає листочка, в неї є хвоїнки. Пригадали в ялинки і в сосни? Що за дерево стоїть, вітру немає, а лист тримтить? То осика! Коли ви підійдете до неї, то побачите, як її листочки тремтять, і навіть без вітру. А тепер загадки про людину. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Хм, Що ж це за віконечка? Ношу їх багато років, а кількість їх не знаю. Повен хлівець білих овець. Завжди в роті, а не проковтнеш. Цікаво. Подивіться, будь ласка, на фото. Хоча ви можете взяти люстерко, дзеркало і подивитися на себе в дзеркало. І що ж це таке? На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Що то є? То є оченятка ваші, і вони у нас закриваються, коли ми лягаємо спати, а вранці, коли ми прокидаємося, наші очки відкриваються. Ношу їх багато років, а кількість їх не знаю. Скажіть, чи може хоч одна людина сказати, я точно впевнена і знаю, що в мене на голові стільки, то і стільки то волосся. Жоден не знає, ніхто не знає і ніколи не скаже точну кількість. Це наше волосся, і неможливо порахувати. Повен хлівець, білий ховець. Це що у нас за віці такі? Це наші зубки, рот і зубки, ви бачите? Завжди в роті, а не проковтнеш. Це наш язичок. І ми скільки б його, він щоб смачно не їсти, так смачно язик проковтнув. Але ніхто, жоден ще не проковтнув свого язика. Ну, поїхали далі. Кулька крутиться, працює. А з-під кульки рідина швидко літеру малює на папері, ось вона. Без чого хату не можна збудувати, у який горщик не можна води налити, що на ярмарку не купиш? Цікаві загадки? Поїхали. Давайте подивимось відгадки. Кулька крутиться, працює з-під кульки рідина. Що ж це таке? Швидко літеру малює на папері? Ось вона. Це ручка, ручка, якою ми з вами пишемо. Без чого не можна збудувати хату. Без чого? Звичайно, не можна збудувати без стін. У нас, подивіться, люба хата мають бути обов'язково стіни. У який горщик не можна води налити? У повний. А що на ярмарку не купиш, скажіть, будь ласка. Оце дуже цікаве запитання. Що не можна купити на ярмарку? Тут загадка. Дуже цікава. І є дуже багато речей, яких ми не можемо купити на ярмарку. Це, наприклад, розум, це, наприклад, совість. Зрозуміли, на ярмарку ніколи не купите. А тепер загадки акровірші. Що то таке є? Першим в кожному рядку у нас рядочок цієї загадки. І перша літера. То є відповідь. Якщо ми прочитаємо вертикально згори донизу, до низу, то ми отримуємо ось відповідь. Подивіться, будь ласка, як у вас розташовані букви. Бачите? Між людьми як пташка в'ється, у людей і їсть і п'є, ходить старить, старець, просить, гнеться, а для неї всюди є. І подивіться по першим літерам: М, У, Х, А. І що вийшло? Муха. От вам і відповідь до цієї загадки. Наступна загадка. А з неї діти починають буквар читати з ранніх літ. Екзамен перший свій складають, то ж треба знати її як слід. Коли вже вивчена вона, а вже ж прислужиться сповна. І подивіться, будь ласка, у нас є відповідь Абетка! Молодці! Ось це наші загадки акровірші. І ще одна загадка акровірш. Мати доні, молодій огородик наділила, розкошує доня мила. каже Ненці, тісно їй. В земляні сиджу коморі, а коса моя на дворі. Уже всі зрозуміли, як знаходити відповідь, і відповідь перші літери кожного рядка. І це відповідь морква. А тепер ми переходимо до шарад. Дуже часто в школі або, можливо, вдома з батьками ви розгадували шаради. Що ж таке шарада? Хто знає? Можливо, хтось уже знає, а хтось забув. Що таке шарада? Шарада це загадка, побудована на грі слів, на визначення якогось слова, але це слово розбивають на якісь частини, склади, подані описово. Кожна частина слова в шараді відгадується окремо, а закінчується вона поясненням, відгадкою. Цілого слова. І подивіться, будь ласка, на ось ці два малюнки. Хм, Що ж це таке може бути? Якусь запашний і квітучий початок слова на стебли, стеблі колючка. А друга половина до колеса резина. Що це може бути? Давайте подумаємо. Перше слово було «шип», а друге шина, коли ми їх склали, що в нас вийшло? Шипшина, молодці. Молодці. Щоб скласти загадки. Самостійно, що ж нам потрібно використати? Нам потрібно порівняти предмет або явище з іншим подібним за істотною ознакою. Ну, скажімо, наприклад, за формою, кольором, рухом, звуком, як завгодно, потрібно ще включити в цю ознаку, цю ознаку, включити в опис предмета, включити так, щоб не можна було відразу здогадатись, тому що. Це буде дуже легенька загадка, правда? І що ще потрібно? Сформулювати загадку дуже коротко і стисло, щоб вона не була велика по тривалості і розміру. Ось подивіться, наприклад, у нас є тваринка. Хто ж це така? Руда та хитра має пухнастий хвіст. Хто ж це таке? Хто ж це такий? Це, звичайно, наша лисичка. Молодці. А тепер давайте подивимось: у нас є тваринки. Ось є ведмідь, їжачок і білочка. І я пропоную вам самостійно скласти загадки про цих тварин. Тобто попробуйте, спробуйте тільки почати. Знайдіть якісь їхні особливості, які притаманні лише їм. Подивіться, що ми можемо сказати про ведмедика Клишоногий, Правда? Що ми можемо сказати про їжачка? Їжачок колючий. Так, якщо це іде мова. У нас більше колючих тварин, ну, дикобраз ще є. Так. Білочка. Білочка має пухнастий хвіст. І яка особливість білочки? Вона живе в дуплі і собі на зимку заготовляє їжу в дупло. Так? Пригадали? Молодці можете використати оці фрази, оці слова. Наш урок підходить до завершення, і ми маємо підбити підсумки. Зараз. Я прошу, кожен самостійно може уявити себе на сцені з мікрофоном. І ви маєте сформувати фразу, що вам сьогодні на уроці вдалося. На уроці мені сподобалось. Сьогодні я дізнався або дізналася. Тепер я знаю. Мені сподобалося. Друзі мої, урок наш підійшов до завершення. Я чекаю на наступні наші зустрічі. До побачення, Па-па!